вісімнадцяте лютого на календарі. Про події дня сьогоднішнього говоритимемо на каналі «Факти Live». Мене звати Оксана Гутцайт і ми починаємо. Напередодні ввечері росіяни атакували Запоріжжя безпілотниками. сорокавосьмирічна жінка загинула. Ще шестеро мешканців міста постраждали, серед них двоє дітей. Наразі всі постраждалі після отримання меддопомоги лікуватимуться амбулаторно. Також внаслідок атаки пошкоджені вікна та фасади житлових будинків, є пошкодження дорожнього полотна та нежитлового приміщення. Впродовж доби окупанти завдали шістсот тридцять вісім ударів по сорока населених пунктах Запорізької області. Під обстрілами сьогодні вночі було не лише Запоріжжя. Росіяни з Криму запустили балістичну ракету «Іскандер-М» та сто двадцять шість безпілотників. Кілька з цих дронів вчора ввечері атакували село в Сновській громаді. Поранений шістдесятитрирічний житель. Знову був удар герані по транспортній інфраструктурі в Крюківському районі. Молнія поцілила по житловому сектору в Семенівці, пошкоджені будинки та автівка. Протягом минулої доби на Чернігівщині чули шістдесят один вибух. На Сумщині минулої доби одна людина загинула, дев'ятнадцять травмованих, пошкоджено інфраструктуру. На Херсонщині за підсумком доби шестеро поранених. Росіяни били по критичній та соціальній інфраструктурі, житлових кварталах, зокрема пошкодили чотири багатоповерхівки та три приватні будинки. Українські дрони атакували російське місто Чебоксари і завод «ВНДІР-Прогрес», що працює на Збройні сили Росії. Серйозних пошкоджень і постраждалих немає. Місцеві помітили, що один дрон впав біля магазину «Ромашка», ще один в районі «Прогресу». Це підприємство виробляє для ворожої армії антени «Комета», які захищають російські дрони, зокрема шахеди від українських РЕБ. Також антени «Комета» застосовують на ракетах «Іскандер-М», «Калібр», модулях для авіабомб. Україна вводить пакет санкцій проти очільника Білорусі Олександра Лукашенка. Про це заявив президент Володимир Зеленський. Україна застосувала санкції, зокрема за розгортання в другій половині дві тисячі двадцять п'ятого року системи ретрансляторів для керування ударними дронами. Це збільшило можливості російської армії завдавати ударів по північних областях нашої країни. Загалом більше ніж три тисячі підприємств Білорусі постачають Росії техніку, обладнання та компоненти, які належать до категорії критично важливих. Зокрема, це й компоненти для виробництва ракет, які Росія застосовує під час ударів по Україні. Також у Білорусі триває розбудова інфраструктури для розміщення ракет середньої дальності, зокрема «Орешника», що є очевидною загрозою не тільки для українців, але й для всіх європейців.
Від минулого року білоруські підприємства постачали Росії критичні вузли, компоненти та механічну базу для цієї зброї. А ще через Білорусь до Росії в обхід санкцій йдуть складники для озброєнь, фінансові і логістичні послуги. Крім того, Олександр Лукашенко сприяв залученню білоруських чиновників до насильницької депортації українських дітей до Росії. Санкції проти Олександра Лукашенка вже запровадили Євросоюз, США, Японія, Канада, Швейцарія та Нова Зеландія через систематичне порушення загальновизнаних прав людини, організацію репресій державного апарату проти політичних опонентів, а також у зв'язку зі сприянням російській агресії проти України. Тристоронні переговори в Женеві щодо врегулювання війни Росії проти України зайшли в глухий кут через позицію російської сторони, пише видання «Аксіос». Та сьогодні консультації продовжилися. Журналіст американського видання «Аксіос» зазначив, гальмує процес новий російський представник на переговорах Мединський, відомий помічник Путіна, який використовував історичні домисли для виправдання вторгнення Росії в Україну і вимагав визнання окупації українських територій та обмеження чисельності Збройних сил України. Водночас спецпосланник американського президента Стів Віткофф зазначив, що під час зустрічі в Женеві вдалося досягти значного прогресу, однак не розповів жодних деталей. Цього разу до перемовин долучилися європейські країни. Італія, Франція, Німеччина та Велика Британія направили своїх представників до Женеви. Євросоюз постійно наголошує, неможливо забезпечити стійкий мир без участі Європи. Секретар ер ен бе о Рустем Умєров повідомив, Україна, Сполучені Штати та європейські партнери узгодили подальшу координацію після першого дня переговорів у Женеві. Подякував американським партнерам за конструктивну взаємодію та готовність працювати в робочому темпі на тристоронніх переговорах. Умєров зазначив, політична та військова групи продовжують роботу в Женеві і пояснив, працюють конструктивно, без зайвих очікувань. Основне завдання української делегації – максимально просунути ті рішення, які можуть наблизити стійкий мир. Росія залишається головною військовою загрозою для Швеції та НАТО. Про це йдеться у щорічній доповіді шведської розвідки. У документі навели приклади і написали про ворожі дії країни-агресорки в регіоні, зокрема в Балтійському морі. Згадали порушення повітряного простору, диверсії та кібероперації. У доповіді зазначили, загроза з боку Росії є серйозною і конкретною, а дії Москви описують як агресивні. Європа вже неодноразово заявляла, росіяни нарощують військове виробництво, зокрема артилерійських систем і боєприпасів, а це означає, що Росія становитиме загрозу навіть за умов можливого припинення бойових дій проти України.
Європі необхідно створити військову шенгенську зону, щоб мати можливість стримати Путіна. Про це заявив єврокомісар з питань оборони та космосу Андрюс Кубілюс. Пояснив, ефективно протистояти загрозам можливо тоді, коли є швидкість. Та, на жаль, поки в Євросоюзі занадто багато бюрократичних перешкод для легкого пересування військ через кордони країн спільноти. Правила мирного часу не підходять для військової мобільності. Переміщення військ з одного кінця Європи до іншого може зайняти тижні або навіть місяці. Деякі країни вимагають попереджати про пересування техніки за сорок п'ять днів. Це не стримає Путіна, тож єврокомісар навіть жартома зазначив, поки європейські солдати заповнюватимуть дозвільні документи, російські солдати заповнюватимуть Сувальський коридор. Тож необхідно спростити бюрократичні процедури, щоб підсилити обороноздатність Європи. Кожен п'ятий європеєць вважає, що диктатура діє краще, ніж демократія у кризові моменти. Такі дані соціологічного дослідження пише видання «Політіко». Опитування проводили у Греції, Франції, Швеції, Великій Британії та Румунії. двадцять два відсотки вважають, що за певних обставин диктатура може бути кращою за демократію, а двадцять шість відсотків не заперечують проти надання сильному лідеру надзвичайних повноважень навіть. Здебільшого європейці підтримують демократію. Однак значна частина опитаних розчарована тим, як це працює на практиці. Найвищий рівень незадоволення фіксували у Греції – сімдесят шість відсотків. Аналітики пов'язують такі результати поєднанням економічних труднощів, міграційних викликів, падіння довіри до традиційних партій і загальною втомою від політичної нестабільності. Тобто європейці прагнуть, щоб держава швидше і ефективніше ухвалювала рішення. Кремль готує росіян до тривалої війни, закладаючи підхід нібито захисту традиційних цінностей. Про це пише Служба зовнішньої розвідки України. Планують створити постійну міжвідомчу групу, яка координуватиме просування традиційних цінностей у російському інформаційному просторі. Тобто таким чином ніби спробують об'єднати суспільство та відволікти від соціально-економічних проблем. І будуть розповідати, що війна Росії проти України – це нібито цивілізаційне протистояння із Заходом. Росіяни планують вести предмет «Духовно-моральна культура Росії» у школах. А з першого березня цього року запровадять заборону на прокат фільмів, які в Росії можуть визнати такими, що дискредитують традиційні цінності, і можуть навіть обмежувати онлайн-перегляди для росіян. двадцять другого лютого на каналі ictv два покажуть неймовірно життєвий, дотепний та оригінальний серіал «Повернення». Це історія, в якій ви побачите багато гумору, пригод ветерана Кречета, якого зіграв актор та військовослужбовець Євген Григор'єв, та його балакучого побратима Верби, роль якого втілив Олександр Рудинський. В серіалі немає шаленого суму або драми, але є дотепні жарти, сучасні меми та, звісно, куди ж без кохання.
А найкращі українські актори зробили історію про повернення ветерана з війни справжньою живою історією. Тож вмикайте двадцять другого лютого о чотирнадцятій канал ictv два та насолоджуйтесь якісним вітчизняним драмеді. На цьому все. Це були Факти Live. Підписуйтесь на нас, ставте вподобайки, коментуйте, аби ми знали, що саме вам цікаво.